Тут це вже від 31 жовтня дали йому орден за мужність третього ступеня. Тут є і захиснику вітчизни, і медаль від президента України Володимира Зеленського. Тут є хрест доблесті, залізний хрест. Область високо оцінила його здобутки як молодого 23-літнього юнака.
На цій полиці чимало медалей загиблого військового Віталія Сидорука. Та, зі слів батька, бракує найважливішої – почесного звання Героя України посмертно. Юрій Сидорук навіть не уявляв, що за цю нагороду для свого сина доведеться боротися.
Зважаючи на те, що мій син сам пішов воювати, виважене таке прийняв рішення, ті нагороди його визнала його область почесним громадянином області, звання таке навіть посмертне, і побратими, які приїжджають, дякую. Це для військових чиновників, бо я навіть не можу навіть їх військовими назвати, просто чиновники, які сидять в теплих кабінетах, вони вважають, що все-таки, що мій син не є таким, що відповідає Герою України.
Військовий шлях Віталія розпочався ще в серпні 2022 року. Спершу він був штурмовиком, а вже за півроку служби йому доручили керувати літальними апаратами. Життя Віталія обірвалось підступно. 30 травня поблизу населеного пункту Райгородок на Донеччині його з товаришем позицію хтось зрадницьки здав ворогу. Через кілька днів після загибелі побратими запропонували батькові Віталія створити петицію щодо присвоєння йому звання Героя України посмертно.
В розмові з командуванням каже, так, ваш син є герой, ми цілком і повністю вас підтримуємо в цьому. Як тільки ви назбираєте 25 тисяч необхідних голосів на сайті, дасте нам знати, і ми з свого боку підтримуємо, відправимо до президента України, щоб дійсно, бо ми вважаємо, що ваш син є як таким, що є герой.
Петицію було зареєстровано 31 липня. Рівно через 2 місяці вона зібрала необхідну кількість підписів. Через кілька днів бригада сформувала повний пакет документів. Попереду – розгляд у відповідних структурах.
Це бригада, ОК «Захід», сухопутні війська, і тоді вже, наскільки я вже пам'ятаю, це вже йде з Міністерства оборони, сухопутних військ, Центру сухопутних військ в нагородний відділ при президенту України.
На початку грудня в оперативному командуванні «Захід» Юрію телефоном підтвердили, що документи підписані, а у лютому надійшла відповідь вже із Міністерства оборони.
Шановний пане Юрію, так і так, На підставі поданих документів ми не вважаємо, що ваш син як такий, що заслуговує отримати почесне звання Героя України посмертно з врученням ордена «Золота зірка» на основі цього статуту і закону указу президента від 2002 року, там розділ 2.
Юрій Сидорук обурений отриманою відповіддю. За його словами, у відповідному статуті чітких критеріїв героїзму не прописано, тож він не розуміє, чому було ухвалено саме таке рішення.
Можливо, є ще одне, я розумію, тому що за почесним званням Героя України посмертно є нагорода. Наскільки знаю, там 150 тисяч гривень. Де, що було? Питання не в нагороді. Я авторитетно заявляю, як батько, мені тих 150 тисяч не потрібно. Мені потрібно, просто прошу президента України визнати, що мій син все правильно робив, є тим героєм України.
Юрій Сидорук подав запит і до Верховної Ради України, щоб також отримати підтримку у цьому питанні від депутатів. Вони натомість одноголосно підтримали це звернення, яке згодом розглянув і президент.
Президент каже, я не проти, окей, треба нагородний лист. А нагородний лист де засів? Правильно. Від такий собі Микола Качненко, полковник сухопутних військ, відфутболив назад. Сказав, що ваш син не є героєм.
Батько каже, що не втрачає надії і продовжуватиме звертатись до різних інстанцій, аби дізнатись, чому його синові досі не присвоїли звання Героя України посмертно. Наразі він знову збирає всі необхідні документи та звернувся до бойової бригади, в якій служив Віталій, щоб ті повторно надіслали їх до відповідних установ.
Я поки я буду живий, я буду боротися, буду звертатися і надалі.
Нині Юрій Сидорук щодня навідується на могилу сина. Ділиться, що попри молодий вік Віталій користувався авторитетом серед побратимів. Завжди усміхнений, умів підтримати у важку хвилину і підняти бойовий дух. Мріяв про власну сім'ю, одруження і дітей. І дуже хотів жити.
Тому, хто дорогий був при житті, від тих, хто пам'ятає і сумує. Тут спочиває воїн світла й честі. Йому було лише 23 весни. Веселий, добрий, сильний, мужній, чесний. Лиш жити час і в світі цім цвісти.